Тепер це шкільна спортивний майданчик. А колись саме на цьому місці стояв не просто будинок, а практично палац пана Станіслава Русецького, троянського поміщика. Отам, внизу цієї площадки, над теперішнім стадіоном, була колонада. Тобто туди на схід, зі сходу був головний вхід в цей будинок, і там були колони дерев'яні. Ну, але вже за моєї пам'яті ті колони були замуровані цеглою, глиною. В самому цьому будинку чого тільки не було. І вчителі жили, було такий гуртожиток для вчителів, яких запрошували з інших населених пунктів. І невеличкий ларьок, як ми казали, лагерок, де для школярів продавали різноманітні ласощі. І гуртожиток був, і майстерня була. Мало того, в останній час, десь в другій половині 70-х, там стояв розібраний трактор, і був клас, в якому ми вивчали тракторну справу. Ну, а потім цей будинок, якраз коли я був в армії, був демонтований, і тут була заасфальтована ділянка для майданчик спортивний. Дуже багато на цьому майданчику попрацював Жорж Юхимович Бойко, учитель фізкультури. Він практично оці усі споруди, ну, звичайно, з хлопцями шкільними змонтував. Ну, а зараз нинішні вчителі підтримують його на достатньому рівні.